Для отримання державних соціальних виплат з 1 січня до органів соцзахисту йти не треба. Кабмін відмінив своє рішення про скасування автоматичного продовження низки соціальних допомог незахищеним верствам населення.
Це отримувачі державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, державної допомоги на дітей одиноким матерям. Ті отримувачі, які отримували державну соціальну допомогу по догляду за особами з інвалідністю внаслідок психічних розладів першої та другої групи, та вся решта категорія осіб, які продовжували отримувати її в автоматизований спосіб.
А це і допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам, особам, які не мають права на пенсію, допомога на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування тощо. Нагадаємо, що раніше Кабмін анонсував, що для продовження соціальних виплат з 1 січня 2023 року потрібно буде переподати документи. Через складну ситуацію в Україні та перебування багатьох громадян за кордоном Кабінет міністрів за ініціативи Мінсоцполітики прийняв рішення автоматично їх продовжити до завершення воєнного стану та ще одного місяця після цього.